Кожний ваш похід до храму, кожна ваша година, яку ви жертвуєте Богові, це є той час, частина свого життя, якого я жертвую Богові. З ким поведешся, знаєте, того наберешся. Якщо я добру частину свого життя буду з Богом на молитві, у храмі, поїздці на святе місце, це є той частина мого життя, яке я пожертвував Богові. Пожертва, то, що робить людина. Чи це час, чи це гроші, чи це наше старання, воно ніколи не пропаде. Диявол не може протистояти одному — жертві. Диявол не може зачепити людину жертвенну. Якщо людина заради когось там віддасть кусок хліба, потратить свій час на когось, просто вислухати часом, знаєте? Людина жертвує, людина жертвенна. І диявол не може до неї приступити. Тому жертва кожна ваша є дуже важна. А якщо ви жертвуєте це для Бога і заради Бога, бо як ви йдете на службу Божу до церкви, то це цей час, який я частину свого життя, годину цю я жертвую Богові. Не собі там дивитися телевізор, ходити на рибалку, віддихати, Богові жертвую. І тому ті, хто є зараз у храмі, я за вас скажу, ви сьогодні особливі, бо кожен із вас з цього храму піде, а вам у книзі небесній птичку поставлять, скільки часу ви Богові подарували. Дай вам Бог здоров'я, най Бог вас благословить.